Єновина, друзі. Сигнал про кінець війни від Буданова. Дослухайте до кінця. Сьогодні з'явилось таке відео, Буданов виступав на якомусь там форумі, і він, ну, як він завжди говорить там про розвідку, про військову справу, про завершення війни він любить говорити. Він почав говорити про економіку. Про економіку абсолютно сказав, що якщо Україна перестане, не перестане бути сировинною державою, якою вона зараз є, то, ну, якби майбутнього в нас немає, економічного прориву в нас не буде. Ну і взагалі ми не зможемо забезпечити свою безпеку, тому що, ну, реально зрозуміло, що нам прийдеться утримувати величезну армію для того, щоб в будь-який момент дати відсіч ворогу Путіну. Ну і він каже, ми хоча б маємо стати країною первинної переробки, тобто вже не кінцевий продукт робити, а хоча б первинний. Ну а в кращому варіанті кінцевий продукт, ну це об'єктивно правда, тому що якщо ви створюєте продукт, він має додаткову вартість. Серйозно, на цьому можна багато заробляти. Ну, як такі країни, наприклад, як Японія, як США, як Китай. І м, те, що, знаєте, Буданов почав говорити про економіку, це дуже серйозний сигнал, як на мене, кінця війни. Тому що Буданов, він має рейтинг. Ну, всі ми бачимо, що він має якийсь рейтинг, і він може претендувати там, я не знаю, на політичну фракцію, партію свою створити. Я не знаю, чи на президента, ми подивимося, як це буде розглядатися, тому що я думаю, що з'являться інші люди, тому що в суспільстві є запит, п'ятдесят відсотків суспільства не хоче голосувати ні за Буданова, ні за Залужного, ні за Зеленського, а хочуть інших кандидатів. Тому вони однозначно з'являться. Але ще одне скажу, ну це однозначно сигнал про завершення війни, якщо Буданов почав говорити про економіку. Але ще одне скажу, знаєте, от порівняти його з Залужним, бо той військовий і той якби військовий, то якби в розвідника все ж таки смікалка працює краще, мозок він живіший і він готується, ну, до політики і починає обговорити важливі для суспільства питання. Не те, що Залужний, тому що Залужний, він там пише статті про тактику і стратегію військову, те, що людям абсолютно не зрозуміло. Про економіку, про людські проблеми він абсолютно не говорить. Якщо Буданов почне говорити про людські проблеми ще, ну, які є в нашому суспільстві, хоча він колись е, щось там говорив, то це буде говорити, що вже на днях, вже на днях. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.